Тому що недалеко була Українська православна церква, ми пішли до цієї Української православної церкви. Дорогі друзі, дякую, що підписались на мій канал, і сьогодні буде цікава зустріч відносно чудо, яке сталося в моєму житті. Дайте я вам трошки розкажу і чому це цікаво, і на кінець я покажу, хто до мене прийшов. То послухайте до кінця, і ви так само, якщо відео цікаві, де я свої містичні історії розказую, то прошу, підпишіть, коментуйте, щоб я більше таких відео робив. У дві тисячі вісімнадцятому році мій тато помер і почав до мене приходити у снах. І в той час я, я старався зрозуміти, як спілкуватися із бувшими е, душами. Тато прийшов до мене, і він мав такі повістки мені. Я старався зрозуміти, на, наприклад, як з ним спілкуватися, хто приходить до мене, я мав купу запитань. То я спочатку почав шукати по релігійних людей, щоб дали мені відповідь, але, на жаль, вони не були в контакті Всевишнім. Вони самі, наприклад, молилися, але не медитували, не знали, як контактувати Всевишнього або душів. І то моя подорож вела мене до однієї жінки, яка екстрасенс. Я мав дуже багато запитань з нею. Ми почали зустрічатися, і тоді по неділями, кожну неділю ми почали шукати Бога. І ми почали шукати Бога по церквами. То ми йшли до православних, католицьких, баптистських, євангелістських, будь-мормонських, будь-яке віровизнання. Ми шукали Бога, чи Бог є у церкві. І це було дуже цікаво для нас, тому що ми дуже багато навчилися про себе, про як будувати релігійні установи, як Бог показується у церкві. І у цій пригоді, наприклад, ми пішли, це було Різдво, і ми пішли до однієї греко-православної церкви, побули там для літургії, а тоді, тому що недалеко була Українська православна церква, ми пішли до цієї Української православної церкви. І там ми запізнилися. Я думав, навіщо нам йти на кінець службу Божу? Але моя подружка сказала, що тобі треба прийти і побачити це. А я не зрозумів її. Ну, і давайте я швиденько розкажу про неї. Вона сліпа, вона тільки бачила сім процентів зору, вона так само кольори не бачить. І коли я з нею подорожував, я би її привіз, ми би тоді зайшли, і вона бачить енергію. То коли ми зайшли до цієї церкви Святої Покрови, то ми зайшли, стояли в лінії і чекали на миропомазання. І це, де це сталося. То показую вам, наприклад, цю церкву і все, і подивіться, наприклад, як і де це було. Це є дуже цікаво, і дякую, що ви з'єдналися на мій канал.
Добрий день. Сьогодні ми подорожуємо на одну містичну історію, яку я хочу вам розказати. І це є, як я отримав миропомазання від святої істоти, від святої людини.
Добре, то ходім зі мною. So, це є церква Пресвятої Богородиці, знаходиться у Вінніпегу. Це на Burrows Avenue, це є православна церква Української православної автокефальної церкви. І тут було дуже цікаво. Я хочу підкреслити, що я мав миропомазання від святої людини, і ви почуєте, хто це був. То розкажу вам і покажу, де це було. То коли ми дійшли сюди, до переду церкви, вона мені відкрила очі і показала, перед тобою є ікона тої істоти чи святої людини, яка тобі дала миропомазання. І тут вона є. І через руки священика я це получив. То дійсно, священики, наприклад, це роблять, а часом вони навіть і не розуміють, що вони роблять. То це для мене було чудо.